Під професійним керівництвом бойових інструкторів відбувається підготовка рекрутів третьої окремої штурмової бригади. Новобранці, перш ніж стати на захист країни, проходять ґрунтовне навчання, здобувають теоретичні та практичні знання з тактичної, медичної і вогневої підготовки.
Ми тримаємо ціль. Наприклад, зміна плеча. Ми стаємо на два коліна, перекладаємо зброю і можемо не міняти коліно, можемо от вести бій в тій, в цій стійці.
Для тих, хто хоче потрапити до лав третьої О Ш Б, керівництво бригади створило чотири рекрутингові центри в Одесі, Дніпрі, Львові та найбільший у Києві. Від початку своєї роботи вони вже встигли обробити майже десять тисяч заявок.
Є чотири види, як людина може потрапити до нас. Тобто перший вид – це е, людина бачить на сайті, відповідно, залишає заявку, йому перезванюють, людина приходить. Другий варіант – людина просто бачить адресу на сайті і просто приходить на один із наших центрів. От. А третій варіант – це людина дзвонить на телефон, який вказаний, от, якщо не хоче залишати заявку, і все пояснюють. Четвертий варіант – це у нас є наші представники в ряді Т Ц К по Україні, і, відповідно, можна в Т Ц К сказати, що я хочу служити в третій штурмовій.
Потрапити до третьої штурмової на службу за контрактом можна віком від вісімнадцяти до двадцяти шести років, а за мобілізацією від двадцяти семи до п'ятдесяти. Актуальних вакансій багато – від піхотинців-штурмовиків до пілотів дронів та механіків. Запис на службу починається зі співбесіди.
Ви знаходитесь в холі рекрутингового центру, відповідно, зранку тут завжди черга, зараз вже, вже під кінець дня вже. От, і от є столи, відповідно, підходять добровольці, з ними проводиться анкетування, робиться електронна анкета, от, і ми в будь-який момент можемо, відповідно, актуалізувати інформацію, позвонити людині і е, тримати з ним контакт. І, відповідно, тут починається співбесіда.
Після співбесіди новобранці мають скласти базовий фізичний тест – біг, відтискання від землі, стійка у планці, скручування на прес, присідання та стрибки на місці.
І після цього це заселення в групу до підготовки. Близько місяця вона проходить в групі до підготовки. В цей час вона може в будь-який момент відмовитися і сказати, що я зрозумів, що це не моє, не виходить. От. Або, наприклад, підійти і сказати, що він роз... передумав з тої посади, на яку хотів, і хоче якусь іншу. Після цих тридцяти днів людина їде в навчальний центр, і там вона проходить від тридцяти п'яти до сімдесяти днів підготовки, після чого потрапляє в нашу бригаду. І в нашій бригаді вона розподіляється по підрозділам і проходить ще злагодження, тобто її доучують ще В бригаді.
А для тих, хто хоче знайти своє місце в лавах зе ес у, відшукати свої слабкі та сильні сторони чи просто зрозуміти, як працює армія, керівництво бригади запустило пробний тижневий інтенсив.
Відбувається саме елементарне знайомство людини з військовою службою. Тобто, перше поняття дисципліни, поняття життя в великому колективі, поняття, коли ти живеш по наказам. От. І та, окрім цього, це ознайомлення з, ну, базовою стрілецькою зброєю, з автоматом Калашникова, ознайомлення з е, тими видами озброєння, яке є у бригади. Е, також це, ну, базова медицина, це е, фізо, це спілкування з бійцями третьої штурмової, тобто сержантами, які проходили бойові дії, які мають безпосередній досвід. Це е, мінімальне ознайомлення з еф пі ві.
Журналісти «Ранку вдома» потрапили на тренування з вогневої підготовки. Його проводить захисник Азовсталі Дмитро Усіченко на псевдо Вишня.
Почалась повномасштабка. Було спочатку Т Р О Азов Київ, потім С С О Азов Київ. Ну, потім я полетів в Маріуполь. Ні, пройшов тут Буча, Ірпінь, Мощун, Ворзель і полетів в Маріуполь.
Обороняючи Маріуполь, захисник отримав важке поранення і потрапив у полон. Коли повернувся додому, рік проходив реабілітацію та вчився заново ходити, а нині ділиться своїм досвідом з майбутніми воїнами третьої штурмової бригади.
Тактиці ведення бою, C Q B вчу, поводження зі зброєю вчу. Всьому стрілковому, типу, все, що знаю.
двадцятидворічний рекрут з позивним «Малі» покинув свою родину та виїхав з тимчасово окупованої Луганської області дві тисячі двадцять третього року.
Я не спілкуюся взагалі ані з татом, ані з мамою, ані з сестрою, ані з родичами вже півтора роки. Востаннє ми спілкувались двадцять четвертого квітня. Я дев'ятнадцятого потрапив до Польщі, через Росію виїжджав, Латвію, Литву. двадцять четвертого зателефонував, сповістив, що в Польщі все добре. Ми торкнулися теми України, і вони сказали: «Ваша Європа, ми проти». Я просто змінив усі контакти і не спілкуюсь.
Приїхавши до Києва, Малі відновив документи й одразу долучився до третьої штурмової бригади.
Я тут чотири з половиною місяці, довго проходив перевірку Службою безпеки України. Зараз уже їду на відправлення цього місяця на ка ем бе, а потім на фронт.
А у двадцятирічної Магури лише перші дні навчання. Дівчина раніше служила у спецпідрозділі «Цунамі» та нині вирішила доєднатися до третьої штурмової.
Взагалі в мене тут декілька друзів є хороших. У них якась інша енергія. От. Вони саме ідеалізують себе як націоналісти, як воїни, як справжні воїни. От.
Тут майбутні захисники знаходять справжніх друзів, побратимів і посестер, з якими пліч-опліч боронитимуть Україну та яким з легкістю довірять своє життя.